Перший день у Лісабоні, погнали. Йшли по Лісабону, натрапили на такий книжковий маркет. Взагалі я помічаю, що в Португалії багато книжкових, багато людей читає там в метро, в транспорті. Дуже класно. Я не знаю чому, але ми вийшли на таку от площу в Лісабоні, і у мене тут дуже сильний вайб Одеси. Отак тут тусовка якась, ла-ла-ла-ла, там море видно. Не знаю, от ніби там уже будуть сходи до моря, як в Одесі. Абсолютно crazy момент. Я вчора побачила на Google Maps оцю пекарню, і я зрозуміла, що вона стояла колись у мене на заставці телефону. Ви уявляєте собі? Отак от вона, отак от виглядала ця фотка і стояла у мене на телефоні. І ось я біля неї. Шок. Fascinating. Ну ладно, тут не так уже і багато. Але якщо ти захочеш. Ми насолоджувались видом. Дуже гарно було, дуже гарна річка. Грає музикант. Amazing. І потім ми почули вибух. І всі замовкли. І ми в шоці. Непонятно, що це було, але це було жахливо. Це була просто жорстка ретравматизація, яку ти не очікуєш почути у Лісабоні.
Oh, não. Se souber onde ela for, diga-me que eu vou lá buscar.
We got a winner! And we just got songs around us.
Ми зайшли в таку вайбову стару книгарню. Тут, звичайно ж, уже Christmas, хо-хо-хо. Дуже гарно. Отакі старі книжки. Коротше, це буде такий влог про книгарні Португалії. Така краса, неймовірна. Мені дуже подобається. Дивіться, якийсь антикваріат тут зберігається. Угу. Тут ще супер старезні книжки.
Teno Omakara. Yuteno Makara. Continue.
Сьогодні день Ікс, сьогодні ми їдемо на мис Рока. Можливо, стопимо на мис Рока, скоріше за все. Тому це буде частина влога про мис Рока, про Кашкайш, куди ми зараз приїхали. Це таке невеличке містечко на узбережжі океану. Подивіться, яка краса! Послухайте океан. Вау! <laughs> А, і машину <laughs> на задньому фоні. Більше машину, напевно. Бути на березі океану — це просто... Я не можу. Це дуже-дуже гарно. Туалет захопився в кадр. Кожного разу, коли я в Португалії бачу оці новорічні ярмарки, я в шоці, тому що це настільки не мечиться з сонцем, океаном, з теплом. Це, ну, настільки не новорічний вайб тут. Ялиночка, <laughs> будь ласка. Такі ялинки краще виглядають вночі, насправді, коли вони світяться. Але да, от бачите, там ще такі decorations. І якщо в Лісабоні це хоч якось, хоч десь нормально виглядає, то в такому суперкурортному Кашкайші, ну, мені це ще X3 дивно. Опа, люди грають собі в волейбол. Дуже хаотичний влог, але як є. Чергова книгарня, на цей раз в Кашкайші. Дуже-дуже мила і багато цікавих книжок. Сруні вже переклали італійською, ой, португальською. Таке ще знайшли. Всяка паличка з усілякими приколами. Угу. Тут дуже багато книжок англійською. У мене просто розбіглись очі. Оце все. Шок.
Відкрила батончик. Хотіла поїсти. Прилітає, блін. Просто в сантиметрі від мене вже сидить. Мені тепер страшно їсти. Подивіться на неї. Нахалка. От з таким видом ми мали поїсти наш батончик. Ну, улітай. Реально гірше голуба. А там подружки кружляють. Мені це не подобається. Мені здається, вона...
Зараз вона нас армію направить.
Да, вона їх закликає сюди.
Я теж можу? Звичайно.
Це називається щось там щось інферно. Я підозрюю, що через отакі кріпові чірківське. От так от гарно. Ми вже обійшли майже весь берег Кашкайша. Ми офіційно починаємо стопити. І сподіваємось, що скоро ми покинемо Кашкайш. Але поки що три перші машини абсолютно не захотіли мати з нами справу.
Я можу йдемо по якоїсь проселочній дорозі.
In like a range of mountains.
Oh, yeah.
Yeah. Yes. Have you been to Sintra? It's used to be very. We are what they call ecologically poor in that way because most of the old.
Дві машини застопили. І ось ми на мисі Рока. Нас португальський дід довіз прямо от сюди. От це місце, про яке я читала в підручниках географії в школі. І от я тут стою. Хрест, Надя, маяк. Всі в зборі. Ідемо дивитися, ще у нас в планах піти на пляж. Я happy, я excited і, боже, вообще. Дякуємо діду.
Починаємо спуск на пляж по отаким красотам. Побажайте нам удачі, тому що існує вірогідність, що ми будемо карабкатися по якимось скелям, камінню. Але я впевнена, що воно того буде варто. Привіт, підписники. Надя дивиться вниз і каже, ну можна і от сюди вийти. Подивіться просто, що це за така отвесна скеля. А тут красоти, красоти, капець. Я зрозуміла, що мені дуже подобається слухати океан. От я зараз просто йду, дивлюсь на зелень, слухаю воду. І це так якось терапевтично, це як поїхати в ліс. Тільки трошки далі, <laughs> ніж Київська область, ніж Пуща Водиця. Ось уже цей пляж, на який ми йдемо. Капець.
Нікого нема на пляжі, кстати. А, чи це не він?
Погані новини. Це він.
Ні, це не.
Отмена, це не наш пляж. Наш пляж отам, де он та скеля. Ідемо далі. Ми отак ішли, отам от по хребту. І я подумала, що я почуваюсь просто так, ніби весь світ належить зараз мені. <laughs> І це таке класне відчуття. І це так якось надихає. І ще про що ми подумали, це те, що як в такому красивому світі може існувати Росія, це досі загадка, абсолютна загадка. Я не знаю відповідь на це питання. <laughs> Я буду плакати зараз. Я буду зараз плакати. Це просто. Послухайте.
А ось це вже, друзі, наш пляж. І це виглядає абсолютно неймовірно. Зараз golden hour. Все таке вже освітлене сонцем, хвилі шумлять. Мені це трошки схоже на вибух, коли велика хвиля вдаряється. Але ладно, я сподіваюся, я звикну, бо вже попаяна. Ну, подивіться, що це таке, як це взагалі можливо? Вон там Надя спускається. І мені це зараз теж треба зробити. Отак от нам треба по камінням. Climb. Точніше, go down. Отак от, друзі. Топ, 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 топ. І ми майже прийшли. Ми майже прийшли. <gasps> Уже захід сонця. Ми зробили це. <gasps> Боже, <laughs> я в шоці. А там ще красивіше. Ну, цього не видно, на жаль, зараз. Ми одні єдині залишились на цьому пляжі, і, чесно, таке враження, що більше людей на світі не існує. Це неймовірні відчуття. Тепер нам треба всього-навсього залізти отуди. Отуди, отуди. Будемо стопити отак назад.
Я щось розумію.
Так, ніхто нас не підібрав з машин, але ми їдемо на неймовірній маршрутці з неоновою підсвіткою. Отак вайбуємо жорстко. Так. От так от. В Сінтру поїдемо. Друзі, сьогодні на інспекції чергова книгарня. Дуже-дуже велика книгарня в Лісабоні на такій, типу, ревіталізованій фабриці. Вона називається LX Factory. Отут так дуже багато всього, там ще є сходи. Ну, я не дуже зрозуміло показую, але англійських книжок дофіга. Зараз будемо експлорити. Ну, тут вайбік взагалі неймовірний.
Знайшли Гоголя і здогадайтесь, яке видавництво його видає. <laughs> Ми йдемо пробувати оригінальний паштель де ната. Точніше, паштель де Белем. Зараз буде рев'ю. Yeah.
It's done enough.
Це монастир в Белемі. Він називається монастир Джеронімо, щось там, я не пам'ятаю вже. Я залишу назву, але подивіться, який він здоровенний. Це crazy. <gasps> Він просто отак от тягнеться на всю вулицю. І дуже гарні тут деталі. Ось Надя така маленька в порівнянні з цим монастирем. Вау. Друзі, новий день, нова книгарня. Сьогодні отака, дуже вінтажна, дуже гарна. І я купила ось цю книжку, про яку я колись розказувала у влозі з книжкового арсеналу. Hello Beautiful. Сподіваюся, що буде не папайка і буде цікаво. Ось дивіться, які тут декорації неймовірні. Називається ось так ця книгарня, якщо хтось захоче. Sorry за звуки на фоні. В цій книгарні 3 поверхи, дуже-дуже багато книжок. Англійською насправді не так багато, але для португальців тут такий вибір дуже потужно. Ну і загалом тут дуже затишно, мені подобається. Дуже так вінтажно. Такі сходи. Знайшла неймовірно гарну малесеньку Іліаду. І, можливо, одного дня вона буде в моїй колекції книжок, в моїй бібліотеці. Дуже красиво.
Пушкіна видосі було.
Дуже приємно бачити книжки про Україну, хоча їх не дуже багато, але ось така жизулька. Угу. Угу.
Угу.
Бачили.
Мені шкода, що я свою ручку. Латте арт.
А що, я забула розказати, що я в книгарні попросила замінити мені цю книжку на інший примірник, тому що, от бачите, тут трошки покоцаний цей кінчик. І мені сказали, що немає іншого, це єдине, яке є, і зробили 20% знижки, що дуже приємно, тому що вона коштувала майже 14 євро, а за 14 євро я би хотіла ідеальну книжку, така, щоб аж хрустіла. Ну, але знижка — це дуже приємно. Мені подобається обкладинка, я вже excited читати. Ми прийшли подивитися на собор, який був розрушений, здається, через землетрус в 1775 році. Але, можливо, я вам зараз брешу. <laughs> Якщо так, то я потім апдейтну цю інформацію, але ось так він виглядає. Це музей. Можна зайти всередину, але я ще поки не знаю. Зараз ми підемо подивимось на захід сонця ще, бо тут є оглядовий майданчик. Привіт, підписники! Вот для вас Лісабон! Я вирішила зайти всередину, і ось як це виглядає. Вхід коштує 7 євро. Не знаю, чи воно того вартувало, але дуже цікаво подивитися із середини. Це дуже цікаве і дивне місце. Бо це просто напівзруйнована церква, яка отак от стоїть уже дуже багато років. Цікаво. Тут ще знаходиться археологічний музей. Можна походити, подивитись. Мені навіть більше подобається роздивлятись просто ці кімнати. Такі гарні.
Мені дуже подобаються оці такі маленькі ларьочки, де можна купити пиво, вино, отак сидіти, чилити. Просто дуже хочеться, щоб отак уже було в Україні. Дуже хочеться.
Я хотіла пофарбувати цю підставку для тримача цих туалетного паперу.
Можна відвести мене з України, але не з акцій за Azovstal Defenders. Стоїм і тут. Друзі, ну Португалія відчувається як вдома. Прикол. Нам розказали, що це сирени, які кожного дня о 12 і о 5 включаються, просто щоб включитися. І це щось пов'язане з лісовими пожежами. От, і якщо ця сирена включиться не о 12 і о 5, значить, що це щось погане стається, і треба бути уважним. І треба щось робити. Місцеві сказали, що вони не знають про цю сирену, але українці, які тут живуть, сказали про неї. І ось вона, 12:00. Хочу завершити цей влог оцим кадром з Кракова. Куди, як ви думаєте, прийшли ми їсти і що ми прийшли їсти? Ми прийшли їсти борщ з пампушками. Он Надійка. Борщ. І просто feels like home. Це український заклад Ciepło, Ciepło. <laughs> Я не вмію польською розмовляти. Я залишу тут назву. Вони ще саппортять якийсь благодійний фонд, тому ми дуже happy. Зараз покажу цей борщ. Ну, подивіться, ну це сексі, я вважаю. Дуже радісно бути в такому місці. Ми з Надією в шоці, ми вообще happy. Подивіться, як тут гарно. Ну, просто безкоштовна реклама для цього закладу. Тут дуже-дуже затишно, дуже такий український вайб. Так що все, йдемо їсти борщ.